Продовжується робота з накопичення матеріальних ресурсів для обороноздатності громади. Про це повідомила Ольга Ткаченко, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій.
Думаю, сьогодні, завтра ми отримаємо ще додатковий вантаж. Також ведеться робота по накопиченню матеріального резерву, піроїд, шифер та інше.
Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій разом із спеціалістами управління з питань надзвичайних ситуацій проводять профілактичну роботу щодо недопущення нещасних випадків на воді.
Літній період пов'язаний з ризиками загибелі людей на водних об'єктах. По Україні досить сумна статистика. Нас ще поки що Бог милував, слава Богу, але прилеглі території люди гинуть на воді, тому ми проводимо роботу роз'яснювальну в формі рейдів по водних об'єктах.
Ви займалися рятуванням утопленика у Кролевецькому громаді. Допомагали так, тому що в їх нема своєї станції рятувальної, у нас вона є. Тобто жарище величезне, соблазн величезний, місця неорганізовані купання не приведені в відповідність і не можуть бути усі приведені. Тобто купатись там, де все обслідувано, хоча б дно. І забезпечити, щоб хтось дорослий чергував. Тому що сплошь і рядом оці випадки дикі, які, ну, одне діло, людина загинула на фронті, вбиваючи ворога, це зрозуміло. Друге діло, гинуть люди тут у нас на мирній території з якогось неподобства або якоїсь неорганізованості, в тому числі і нашої.
Микола Петрович звернув увагу на воду в Галенківському озері, проби з якої не відповідають санітарним нормам.
Тут, де дитячий пляж більш-менш, а там, де виявили бацили додатково знов, розумієте? Раз зрозуміло, що жарище величезне, що вони множаться і так далі. Але десь там щось є, і шукати його треба. Хтось щось викинув, щось висипав, хтось машину помив. Ми ж усі думаємо, що це воно чуже. А воно наше, наші діти потім лізуть у цю воду, купаються. Що їм остається при такій жарі? Оля Олександрівна, правильно контролюйте це питання.
Управління освіти готується до зими та нового навчального року.
Триває процедура закупівлі паливної деревини. Сьогодні відбудеться розгляд пропозицій учасників для подальшого заключення договору. Власними силами відремонтували систему водопостачання в одному із закладів загальної середньої освіти і розпочали роботу з заміру опору ізоляції в закладах дошкільної освіти.
На цьому тижні з-за кордону повернуться наші діти. Про їх відпочинок розповіла Любов Волошка, заступниця начальниці управління освіти.
На сьогодні 7 дітей наших військовослужбовців та загиблих наших воїнів перебувають у місті СПА, Бельгія.
Ця поїздка має таке більш спортивне спрямування, і діти відвідують стадіони, спортивні майданчики, виставки спортивного інвентарю, музеї і спілкуються з відомими спортсменами Бельгії. Крім того, вони знайомляться з побутом іншої країни і влаштовують пікніки на природі. На цьому тижні очікуємо на їх повернення.
Діти комунікують і навчаються таке інше, це добре, але ми ж домовлялися, що кожний день автобус, організований гроно, їде з нашими дітьми кудись відпочивати, дивитися, розвиватися, вчитися із харчування.
Так, я
І я на минулій апаратній нараді говорив про те, що треба такий графік скласти і дати мені, щоб я його почитав, щоб я знав. Завтра діти поїдуть у Глухів, щоб як-то воно загальними зусиллями це робилося. Ви підготуйте, будь ласка, такий.
Графік готовий, я зараз вам його надам. І харчування для діток ми організували, і на виконання вашого доручення на цьому тижні оголосимо конкурс на кращий стан укриття в закладах освіти.
Міський голова Микола Нога подякував Ользі Ткаченко за посилку, відправлену на передову. Нещодавно очільник громади отримав відповідь від наших захисників.
Хотів би подякувати їй не від себе, а від військового, якому вони відправили посилку на фронт. Він зателефонував, не знаю, вам телефонував чи ні, а мені написав, що за останні декілька місяців він відчув свіже повітря, тому що навіть футболка була не стирана декілька неділь, все було порване, пошматоване. І не тому, що держава не дає, а тому що нема можливості все це зробити там на фронті, в оцій жарі, в оцих постійних обстрілах і таке інше. І та посилка, яку вони отримали, ну от якийсь. А перше, що він сказав, що я дякую вашим дітям, як не сказав, а написав, дякую вашим дітям, які прислали малюнки про Україну. Ми відчуваємо, за що ми тут гинемо, ми відчуваємо за те, що нас хтось цінує, нашу військову звитягу. І я хотів би звернутися до всіх, давайте ось таким чином, хтось десь якусь посилочку відправив знайомому, хтось скомунікував з яким-то військовим, якийсь лист написав.
Микола Петрович закликав посилювати зв'язок з фронтом, щоб земляки відчували підтримку рідного міста.
Суть не в тому, що харчів там достатньо, одежі там теж достатньо. Всього держава забезпечує, я вам скажу, не так, як в перші місяці. Зараз держава забезпечує по повній програмі. Але це все настільки визиває позитивні емоції, коли від людини, від простих людей, від влади, від якоїсь, хтось отримає якусь посилку. Давайте налагоджувати оцей зв'язок з фронтом.